Про Харківщину. По Чугуєву росіяни сьогодні нанесли удар, там є поранені, і ця тема у нас буде за кілька хвилин. А розпочнемо із півночі Харківської області, з Вовчанська. До нас звідти приєднується військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка із позивним «Історик». Пане історику, добрий ранок.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, і сподіваюся, що не тільки, знаєте, лучики добра від нас до вас підуть, а ще й донати на збір для вашої бригади на автівки. Уже на екрані у нас є ку ар код, є номер картки, і зараз закликаю усіх глядачів розпочати свій ранок із підтримки Сил оборони України. Якщо маєте змогу задонатити, то вся інформація уже є на екрані. Це на автівки для п'ятдесят сьомої бригади, яка в районі Вовчанська нашу країну боронить. Пане історику, розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в місті довкола нього.
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади російські окупаційні війська продовжують наступальні дії з метою досягнення тактичного успіху. Насамперед, це спроби прориву лінії оборони в місті Вовчанськ та його околицях. Продовжується масове застосування ствольної та реактивної артилерії, авіації, розвідувальних та ударних дронів. Злагоджена робота Сил оборони України, зокрема п'ятдесят сьомої бригади, попри активність російських окупаційних військ, втримує оборону та ламає плани ворожого військового командування. Погодні умови, звичайно, знижують активність піхотних штурмів ворога, але все ж ми не можемо говорити про якусь суттєву зміну. Наші військовослужбовці зараз перебувають вкрай складних умовах, але продовжують успішні оборонні дії в місті Вовчанськ.
Скажіть, як переживаєте спеку на лінії фронту, в бронежилетах, в касках, із спорядженням, і ще й температура, ну, в Києві останніми днями була плюс тридцять сім, плюс тридцять вісім, але на Харківщині теж пекло.
Так, це правда. Звичайно, що погодна аномалія, яка триває на території України, вона ускладнює ведення оборонної операції, але наші військовослужбовці, зокрема п'ятдесят сьомої бригади, успішно справляються з поставленими завданнями, незважаючи на цю, ну, таку катастрофічну спеку.
У Центрі національного спротиву повідомляють про те, що росіяни несуть тяжкі втрати на півночі Харківщини і перекидають туди, аби поповнити ці втрати, зокрема частини з Херсонської області. Чи відчуваєте ви те, що ворог посилюється у зоні вашої відповідальності?
Російська окупаційна армія проводить штурмові дії в місті, використовуючи тактику малих піхотних груп, намагаючись закріпитись в міській забудові. Паралельно продовжуються постійні авіа та артилерійські удари, які мають на меті знищити інфраструктуру Вовчанська, яка під час оборонних дій також використовується нами як оборонні рубежі. Враховуючи активність ворога, а також донесення нашої розвідки, ми відчуваємо, що ворог задіяв резерви та підрозділи, які, зокрема, раніше виконували завдання окупації нашої землі на інших оперативних напрямках. Тому сьогодні плани та мрії російських окупантів щодо захоплення Вовчанська вороже військо намагається реалізувати досить активно, незважаючи на великі втрати особового складу, техніки та інших засобів ураження. Адже завдяки успішній роботі наших гармашів, розвідки, операторів безпілотних систем проводиться досить вдала контрбатарейна боротьба та результативне враження ворожих літальних апаратів в українському небі.
Ну і триває збір на автівки для вашої бригади. Розкажіть, будь ласка, нам про потребу.
Під час виконання бойових завдань в місті Вовчанську у другому стрілецькому батальйоні п'ятдесят сьомої бригади через активні удари ворожої авіації та дронів сильно пошкоджені та потребують ремонту автомобілі, які використовуються для підвезення особового складу, боєкомплекту до лінії бойового зіткнення. На жаль, деякі з них після проведення діагностики взагалі не підлягають ремонту, тому в нас виникає нагальна потреба не лише в ремонті, а й в придбанні нових автомобілів. Для військовослужбовців нашої бригади зараз авто на Вовчанському напрямку – це одна з передумов успішного виконання бойового завдання. Більше того, це збільшення шансів збереження їхнього життя та здоров'я. Ваша підтримка сьогодні – це спільна робота задля нашої перемоги над російською окупаційною армією.
Дякую вам величезне за захист і за те, що знаходите можливість з нами спілкуватися. Це був військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка із позивним «Історик». Бригада збирає на автівки, зокрема на їхній ремонт. У нас ще залишається ку ар-код, залишається номер картки. Величезне спасибі усім, хто донатить. Уже понад тридцять тисяч гривень за п'ять хвилин буквально ви задонатили.